Доброго дня! Починаємо урок математики. Перше завдання усно. Збільш число дев'ять на п'ять, сім, дев'ять, десять. Збільшити на – це додати. дев'ять плюс п'ять буде <clears throat> чотирнадцять, дев'ять плюс сім буде шістнадцять, дев'ять, дев'ять плюс дев'ять буде вісімнадцять, дев'ять плюс десять буде дев'ятнадцять. Далі зменш число одинадцять на. Зменшити на – це відняти. одинадцять мінус три буде вісім. одинадцять мінус шість буде шість. одинадцять мінус вісім дорівнює. одинадцять мінус шість дорівнює п'ять. одинадцять мінус вісім дорівнює три. одинадцять мінус дев'ять дорівнює два. Задача. Задача письмова. Пишемо задача двісті шістдесят вісім. На грядці росло дванадцять кавунів. Ще раз, дванадцять кавунів. Першого дня зірвали п'ять кавунів, а другого чотири. Скільки кавунів залишилося на грядці? Ще раз, всього було дванадцять. Перший день зірвали п'ять, другий день зірвали чотири. І є два способи розв'язання. Давайте з вами розглянемо. Перший спосіб. Скільки кавунів зірвали першого і другого дня? п'ять і чотири. Тобто всього скільки першого і другого? Треба п'ять додати чотири. Ми запишемо з вами обидва способи. Пишемо один дужка. п'ять додати чотири. Ми так дізнаємося, скільки всього зірвали першого і другого дня кавунів. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Ми рахуємо кавуни, значить К кавуни. І пояснення через тире першого і другого дня. Далі два дужка. У нас друга дія. Скільки кавунів залишилося? А як ми дізнаємося, скільки залишилося? Від всіх кавунів віднімемо ті кавуни, які зірвали, а ми, а зірвали їх дев'ять. дванадцять відняти дев'ять. дванадцять відняти дев'ять дорівнює три. три кавуна. Значить, тут пояснення ми не пишемо, бо це і є наша відповідь. Залишилось три кавуна. Пишемо відповідь. Залишилося три кавуна.
І далі другий спосіб, також його запишемо. Скільки кавунів залишилося після того, як зірвали п'ять кавунів? Тобто від всіх кавунів віднімемо ті кавуни, які першого дня зірвали. Пишемо перша дія. дванадцять мінус п'ять. дванадцять мінус п'ять дорівнює сім. сім к кавунів. Це залишилось після першого дня. Записуємо. Залишилось після першого дня. Далі. Друга дія. Нас питають, скільки кавунів залишилось після того, як зірвали ще чотири кавуни. Так, дивимося, після першого дня залишилося сім кавунів. Пишемо друга дія сім. І віднімаємо чотири, бо другого дня зірвали чотири кавуни. сім мінус чотири дорівнює три. три к кавуна. Дивіться. В першому способі вийшло три кавуна, в другому способі вийшло три кавуна. Тобто спосіб розв'язання неважливий. Головне, щоб ви розв'язували правильно. І відповідь тут також запишіть. Залишилося три кавуна. Наступне завдання двісті шістдесят дев'ять. Порівняй величини у випадках, де це можливо. Запишіть номер двісті шістдесят дев'ять. І записувати ми будемо тільки те, що ми можемо порівнювати. Так, тринадцять сантиметрів і двадцять два сантиметри. тринадцять сантиметрів менше, ніж двадцять два сантиметри. Далі сорок п'ять сантиметрів і сорок п'ять кілограмів. Тут сантиметри, а тут кілограми. Ми такі величини порі-, не можемо порівнювати. Як це сантиметри і кілограми? Це не записуємо. Далі тридцять вісім метрів і шістдесят чотири метри. Тут метри і тут метри. Можемо порівняти. тридцять вісім менше за шістдесят чотири. Далі двадцять шість кілограмів і тридцять п'ять кілограмів. Тут кілограми, тут кілограми. Можемо порівняти.
двадцять шість менше за тридцять п'ять. Записуємо. Далі вісімдесят чотири літри і вісімдесят чотири літри. Тут літри, тут літри. Можемо порівняти. Ставимо знак рівності, бо ці величини однакові. І далі дев'яносто п'ять сантиметрів, вісімдесят п'ять кілограм. Сантиметри і кілограми ми порівняти не можемо, тому і не записуємо. Ось тільки чотири ми записали. Ще одна у нас є задача. Задача двісті сімдесят. На ялинці сім шишок, а на сосні на три більше. Скільки шишок на двох деревах? Задача на дві дії. Запишіть задача двісті сімдесят. Щоб дізнатись, скільки шишок на двох деревах, нам треба додати шишки на ялинці і на сосні. На ялинці ми знаємо сім шишок, а на сосні точно не знаємо. Ми знаємо тільки, що на три більше, ніж на ялинці. Значить, давайте в першій дії дізнаємося, скільки ж на сосні. Пишемо один дужка. Сказано на три більше, це додавання, значить сім додати три. сім додати три дорівнює десять. десять ш, шишок, бо ми шишки рахуємо. І зараз обов'язково запишемо, що це десять шишок на сосні, бо на сосні було на три більше. Пишемо через тире на сосні. Далі. Тепер уже можемо дати відповідь, скільки шишок на двох деревах, бо ми знаємо, що на ялинці сім, дізналися, що на сосні десять. Скільки всього? сім додати десять. сім додати десять – сімнадцять. сімнадцять ш, шишок. Значить, записуємо відповідь. Нас питали, скільки шишок на двох деревах, а ми запишемо сімнадцять шишок на двох деревах. І ваше самостійне завдання. Це завдання двісті сімдесят чотири і двісті сімдесят п'ять. Склади задачу за малюнком і розв'яжи. Бачимо, спочатку потрапили у ціль, за яку отримали вісім балів, далі ціль, за яку можна отримати шість балів, і далі смужку, за яку ми можемо отримати чотири бали. Яке запитання можемо поставити? Скільки всього балів отримав той, хто влучав. Або ви можете придумати, що хлопчик грав у дартс, або дівчинка, або назвати, хтось грав у дартс і потрапляв, і заробив вісім, потім шість, потім чотири бали. Скільки всього балів заробили. І двісті сімдесят п'ять – це кругові вирази. Нагадую, ми розв'язуємо перший вираз. п'ять плюс вісім. п'ять плюс вісім дорівнює тринадцять. Шукаємо, де ж у нас вираз, який починається на тринадцять. Ось, значить, розв'язуємо далі його. Знаходимо відповідь цього виразу і шукаємо, де на цю циферку починається вираз, і розв'язуємо.